Ожесточенные бои прямо сейчас идут в окрестностях Суджи, Коренева и западнее окраины населенного пункта Камышное. Активно работают авиация и беспилотники. ВСУ пока не останавливают атаки, задействуют все доступные резервы, подтягивают средства ПВО и бронетехнику. Из-за ударов артиллерии РСЗО и попыток украинских ДРГ зайти на тыловые территории власти Курской области приняли решение об обязательной эвакуации еще и Глушковского района. Агентство Bloomberg пишет, что главную задачу заставить Россию перебросить войска с Донбасса и Запорожья вылазкой в Курскую область Украина решить не смогла. Агентство сообщает, что российское командование оказалось способным одновременно делать и то, и другое, оборонять Курскую область и вести наступление на Донбассе и в Запорожье. Темпы наступления не снижаются. BBC сообщает, если ставка Украины в Курской области не сыграет, то последствия для Киева будут катастрофичными. На CNN считают, что операция ВСУ в Курске достигла своей кульминации. У ВСУ нарушена логистика, заканчиваются запасы топлива и боеприпасов. Белый дом при этом ночью сказал, что Пентагон не участвовал в планировании и подготовке вылазки ВСУ в Курскую область. Ведущие американские СМИ при этом утверждают, что Вашингтон ну не мог не знать о сосредоточении украинских войск на границе с Россией. Вашингтон-Пост полагает, что расчет поднять моральный дух украинских войск не оправдался. И Зеленский подверг армию риску на других участках войны. Телеканал Fox News при этом фиксирует, что Соединенные Штаты впервые стали более спокойно относиться к идее использования своей техники для нанесения ударов по России. Ну и срочные новости. Sky News сообщает, что британские танки Challenger 2 тоже задействованы, как они говорят, освободительной операции на территории Курской области нашей страны. Challenger 2 впервые со времен Второй мировой войны оккупационная армия вторглась на территорию нашей страны.
Мы создадим свою санитарную зону, которая будет предотвратить подобного рода попытки. А может быть, пойдем еще дальше. Все это, как говорится, в ведении нашего командования. Но все вот эти вот их изыски о том, что там что-то они предпримут и так далее. Сейчас Зеленскому и его окружению нужно отчитаться. Элитные бригады, вооруженные военной техникой, производства Запада, укомплектовали их, они разгромлены. Это те самые элитные бригады, которые участвовали в запорожском направлении, которые так же, как и там, должны были войти и устроить.
На территории Херсонской и Запорожской области, они и здесь были разбиты. Поэтому вопрос поиска оправдания, ну, думаю, тоже найдется какой-нибудь Залужный, Сырский, который опять не спросил Зеленского и отправил войска, хотя Штаты настаивали на том, что не делайте этого. Мы увидим вот это оправдание, слабое оправдание полного разгрома тех бригад, которые их ожидают.
Нарешті деякі іноземні західні політики, колишні військові, починають розуміти, що червоних ліній, які малював Путін і якими залякував усіх, тримаючи поряд своїм чумайданчиком ядерну дубінку, виявляється, цих червоних ліній не існує. Бен Годжес, колишній командувач військ НАТО в Європі, говорить про це. Отже, український наступ у Курській області показав, що уявлення про червоні лінії Путіна виявилось хибним. Наступ українських сил у Курській області показав всьому світу, що червоних ліній Путіна не існує, і російський не піде на ядерну ескалацію. Таку думку висловив екс-командувач військ США в Європі генерал-лейтенант у відставці Бен Годжес в інтерв'ю Deutsche Welle. Його пряма мова. Я радий, що Сполучені Штати не намагаються гальмувати те, що робить Україна. Це стосується і ризиків ескалації. Уявлення про те, що нібито Путін застосовує ядерну зброю, найгірше, що він зробив досі, це обстріляв ще один український супермаркет. Тож ми надто довго стримували себе. Тобто я сподіваюся, що червоних ліній більше не залишилося, наголосив він. В контексті того, що говорить Бен Ходжес, мені дуже цікаво, буквально позавчора з'явилися такі думки з Пентагону, що відставні офіцери, пілоти F-16 американські, можуть допомогти нам в тому, щоб проводити бойові операції на цих самих F-16. От стримувала колись ось ця червона лінія, да, не можна літаки, є літаки, не можна кваліфікованих пілотів. От подивимося, чи будуть вони в українському небі. Можливо, вони вже є, а можливо, нема. Ми цього не знаємо. Але, в принципі, прецедент того, що Путін блефує стосовно ядерної зброї, він вже є. Також Годжес зазначив, що наступ українських військ на території РФ – це виняткова оборонна операція, яка спрямована на нищення військових об'єктів, з яких росіяни атакували ракетами та дронами Україну. Україна не зацікавлена в захопленні російської території, але ця операція змусить Росію переосмислити свої дії, сказав він. За словами генерала, курська операція ЗСУ насамперед має відтягнути увагу і сили росіян, щоб полегшити тиск на сили оборони на східній ділянці фронту. Це класична робоча військова доктрина в дії.
вибрати вдалий момент та посилити тиск в новому місці, констатував Годжес. Він додав, що, ймовірно, наступ має ще якісь цілі, наприклад, захоплення Курської АЕС, щоб використати її для обміну на Запорізьку АЕС, чи як важіль тиску на енергосистему РФ, або ж як джерело електроенергії в умовах очікуваного зимового дефіциту генерації. На Курській АЕС лише два енергоблоки сумарною потужністю 2 гігавати. От було б набагато вигідніше якраз обміняти її на Запорізьку атомну електростанцію, оскільки потужність ЗАЕС, а вона, до речі, є не однією, а реально найбільшою у всій Східній Європі, та й Західній також. Запорізька атомна електростанція 6 енергоблоків, кожен по гігават. Тобто 6 гігават повертається в генерацію української енергосистеми, це було б досить і досить гарно. Тим часом Україна на території Курської області створила першу військову комендатуру на підконтрольних територіях Курської області. Про це повідомив командувач ЗСУ Сирський, і керівником призначили генерала Едуарда Москальова. Зараз росіяни, звісно, будуть кричати, це анексія наших територій і все таке, але, звісно, це маячня, тому що за всіма міжнародними нормами і правилами ведення війни ми, як сторона, яка отримує ці території, ми зобов'язані створювати там комендатури, надавати владу військовим, яка потім передасть цю владу місцевим. Тому ніхто нічого не привласнює, не приєднує, не анексує, як це робить Росія. Далі підходимо до головної теми. Отже, рота російських солдатів здалася в полон у Курській області. Це сталося вчора. Понад 100 залишених командирами росіян ухвалили правильне рішення та здалися у полон, повідомили у проєкті «Хочу жить». Бійці Центру спецоперацій А з Служби безпеки України в Курській області захопили і зачистили бетонований та якісно укріплений з усіх боків ротний опорний пункт противника у Курській області, і в полон потрапили 102 військовослужбовці 488-го гвардійського мотострілецького полку ЗС РФ та спецназу «Ахмат». Друзі, от мені цікаво, як тепер далі Апті Алаудінов буде розповідати, коли зараз в мережі з'являться, я думаю, інтерв'ю з цими бійцями і їхні документи. Подивимось. Так от, говорять, що в Курській області під час от саме цього захоплення полонених до нашого обмінного фонду потрапили досить, досить жирні такі окупанти. Ну, не в плані їхньої фізичної комплекції, а в плані того, що дуже важливі вони для військового керівництва РФ. Отже, під час операції, спеціальної операції в Курській області, вдалося взяти в полон жирні фігури, які росіяни захочуть, скоріш за все, повернути в рамках обміну. І ось тут можливий момент, ми нарешті, я думаю, зможемо повернути захисників Азовсталі.